Тернополяни, українці, друзі, Київ горить, гинуть люди. Серед загиблих є наші земляки, важкі поранення, польові госпіталі просто неба. Це війна проти власного народу. Влада придушує повстання бойовою зброєю. Влада втратила людську подобу і топить нашу незалежність в крові. Події в Україні є за своєю суттю надзвичайним станом. Минулої ночі невідомими активістами з численною підтримкою городян було захоплені штурмом ряд адмінприміщень правоохоронної системи на території Тернополя. Подібне відбувалося і в інших українських містах. Приміщення міліції горіло, знищена автотехніка. Штурму зазнали приміщення обласної державної адміністрації, прокуратури, суду, ДАІ, С Б У. Міська рада як легітимний, обраний громадою орган місцевої влади, у цій складній ситуації докладе всіх можливих і неможливих зусиль, щоб забезпечити безпеку тернополян. Силами громадського формування охорони громадського порядку ми будемо здійснювати безпеку і патрулювання вулиць. Наші лікарі приймуть постраждалих і нададуть допомогу. Міська рада забезпечить роботу комунальних служб. Добровольці постійно відправляються в Київ. Городяни збирають ліки, гроші, всю можливу допомогу для постраждалих на Київському майдані. Цілодобова гаряча лінія п'ятнадцять вісімдесят або телефон сорок двадцять нуль два приймає ваші звернення. Вкотре закликаю правоохоронців, військових, всіх людей, які присягали на вірність Україні і українцям. Перейдіть на сторону народу. Зупиніть війну проти власного народу. Тернополяни, багато залежить від вашої згуртованості. Вірю в силу нашої громади. З нами Бог. Слава Україні!